Нашу клієнтку поліція звинувачує в тому, що вона відмовилася від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння в встановленому законному порядку. Зараз ви побачите наживо, як закриваються справи за статтею 130 за участі адвоката. Дане засідання ми проводили в режимі відеоконференції. Такий формат дозволяє нам приймати участь в судових засіданнях в будь-якій точці України. 9 років ми займаємося справами за статтею 130. Клієнти можуть отримувати бажаний для них результат.
Судовий розгляд справи про адміністративне правопорушення, передбачено частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення відносно Харук Юлії Сергіївни. Захисник, адвокат Александров в режимі відеоконференції зв'язку. Так, адвокат, чуєте нас?
Да, ваша честь, добре, чую, бачу.
Добре, бачите. Оголошується склад суду, судовий розгляд проводиться суддею Стеценком за участі секретаря судового засідання Крігер. Роз'яснює право заявляти відводи головуючому секретарю судового засідання. Відводів немає до суду?
Не маю.
Тоді переходимо до розгляду по суті. Що, ви з протоколом знайомі?
Так.
Згодні?
Ні.
Слухаю ваші пояснення. І поясніть, що трапилось 14 жовтня 25 року.
У мене на телефоні було 8 пропущених. Сказав, що треба срочно приїхати по адресу Нова Буда, 1 травня 71.
І як він назвав себе?
Я не пам'ятаю, як він представився, але він сказав, що він участковий. І срочно треба приїхати. Я йому сказала, що я ще випила бутилку пива. Світло, 0,5. Він сказав, це не страшно, бутилка нічого, ви повинні приїхати. Я говорю, я не буду сідати за руль. Тут їхати 1 кілометр.
Куди саме?
У нас просто перед цим була по тому адресу нерозберуха щодо машини.
Щоб ви приїхали куди?
На 1 травня 170. Я сказала, що я туди не поїду.
До будинку 171, 71.
Ні, 70.
В цьому на селі
В цьому ж селі так.
Нова Буда.
Да. Я попросила, щоб вони приїхали до мене, тому що я не можу приїхати. Він сказав, це нічого страшного, я вас уже тут чекаю, ви повинні бути тут на місці. Зараз же, тому що у вас будуть проблеми, як він мені сказав. Я сіла, приїхала, ззаді мене їхала патрулька. Вона якби стояла, вона просто і заглохла. Таке ощущення, що вони, може, там чекали. Я зупинилася по цьому адресу, вийшла. Патрульний і сказав, що у мене не світиться номерний знак. Хоча він світився, той номерний знак, я почала там з ним споритися. Тобто, ну як це, тут нічого не видно, він же світиться, все.
Ви під'їхали куди? До вказаної адреси?
Да, на 71 номер.
На чому ви поїхали?
На машину Volkswagen Golf. Він спочатку сказав, що у мене номерний знак, але він світився. Потім я йому говорю, що мене ось сюди визвали з такого номера 9875, мені дзвонили і представився участковим, він мені сказав, що ну, тобто я приїхала туди на його вимогу, не на свою. Тобто я не їхала кататися, мене просто туди визвали. Я йому показала номер телефону, я йому попросила, подзвоніть, ось цей номер, подзвоніть, будь ласка, на цей номер, хто мене визвав, тобто вони ж теж з поліції. Він сказав, я нікуди дзвонити не буду.
Я почала дзвонити сама зі свого номера, уже абонент на абонент, телефон вже був виключений. Потім він сказав, ви п'яна. Я говорю, я не можу бути п'яна, тому що, ну, я вже була розлючена геть. Він каже, дихайте в трубочку. Я раз подихала. Йому не понравилось. Я другий раз подихала, йому не понравилось. Я йому говорю, я щас буду, і в тебе якесь до мене предвзяте отношення. Я щас буду визивати другий наряд поліції. Я визиваю другий наряд поліції, але він все-таки знову не приїжджає, той наряд поліції. Він опять до мене пристав, сказав, опять дихайте в трубочку. Я йому говорю, вези мене в лікарню. Давайте, поїхали в Бородянку, везіть мене в лікарню, я зроблю там це. Він сказав, там такі самі драгери, як і тут. Я говорю, я здам тоді кров. Він каже, я тобі не таксі, я тебе возити не буду, давай ще раз дуй, тому що в тебе будуть знову проблеми якісь там. Я знову дую. В общем, я дула тоді 4 рази. Йому все одно нічого не понравилось, я подзвонила адвокату. При адвокаті дала на громку связь, хотіла, щоб він поговорив з адвокатом, але він навіть відмовлявся з адвокатом розмовляти. Тобто він собі составляє протокол. Я написав, що я не згодна з протоколом, везіть мене до лікарні. Він сказав, ні, я тебе зараз ще машину заберу. В итоге він машину теж забрав і завіз на штрафплощадку. Хоча машина була припаркована біля двора, і дорожньому руху вона зовсім не мішала. Тобто я її закрила, він мені спочатку сказав, хай машина тут стоїть. Тобто спочатку він сказав, я її заберу, потім машина хай стоїть, я її трогати не буду, а потім в итоге він все одно її забрав, і мені прийшло ще за цю площадку штрафну платити. Тобто скільки я його не просила в лікарню, там на відео пояснення, я йому говорила, вези мене в лікарню, тому що, ну, це не так, так не робиться. Тобто я не вважаю, що я п'яна там була, тобто він неправдиво составив просто на мене протокол. Другий наряд поліції теж не приїхав. Хоча я хотіла, щоб, ну, на їхньому драгері, раз у тебе такий драгер, тобі не підходить, я 4 рази була. В больницю ти мене не хочеш везти, я викликала другий патруль, він теж не приїхав. Тобто я до сих пор не можу понять, що взагалі произошло. Чому таке відношення і як воно взагалі, що це таке, хто мене визвав? А потім цей номер телефону оказався, що це цього ж поліцейського, який оце мене зупинив, оце цей номер, це і є. Тобто він спеціально мені подзвонив, сам мене визвав, потім прицепився до мене за номерний знак, а потім мені ще поставив 130.
Ви від огляду в лікарні все ж таки відмовлялись чи не відмовлялись?
Що?
Ви чуєте?
Ні, я його просила, щоб він мене відвіз в лікарню. На те він сказав, я не таксі, я тебе возити не буду.
Як ви розумієте?
І там такий самий драгер, як і тут.
Як ви розумієте? Як ви розумієте?
Нічого я не відмовлялася.
Як ви розумієте, за що складено протокол відносно вас? Як ви можете сказати своїми словами, як ви розумієте, за що протокол?
Зовсім, зовсім мені не зрозуміло. Я не відмовлялася не від драгера, я дула в драгер. Я просила, щоб мене завезли в лікарню. Вони мене не завезли. Я визивала другий патруль, щоб ще одні були, ну, свідки, може, другий драгер, щоб теж подуть. Тобто, а незаконно, це безпідставно, вони просто склали на мене протокол.
Чому ви поїхали?
Він сказав, я участковий, приїдь, ми будемо розбиратися всю вашу ситуацію.
Чому ви поїхали, коли ви сказали, що ви вже випили? Чому?
Він наполягав, він сказав, що йому страшно.
Що значить він наполягав? Ніхто не має права примусити особу сісти за кермо після вживання алкоголю. Нема такого поняття. Що значить наполягав?
Він сказав, у мене будуть проблеми.
Адвокат, ви подавали клопотання викликати в судове засідання інспектора Лазенка. Ви підтримуєте клопотання?
У мене пропозиція щодо порядку розгляду.
Да, ми вас слухаємо, адвокат.
Пропозиція щодо порядку розгляду, є клопотання. Щоб ми переглянули відеозапис бодікамери. Можливо, питання щодо виклику поліцейського упередженого, воно не буде доцільним.
З відеозаписами знайомі?
Я да.
Знайомі, так?
Так.
Добре, ну, ті моменти, на які сьогодні акцентувала увагу Карук, там тривала процедура. Так що давайте зафіксуємо ті моменти, на які звертала увагу Карук, а саме щодо пропозиції проходити огляд в медичному закладі неодноразовому. І ми акцентуємо увагу на цих моментах. Факт керування особою транспортним засобом не оспорюється.
Да, це
Факт, що зупинили, під'їхали до неї, не оспорюється.
не оспорюється.
Факт, що надавали прилад, не оспорюється. Факт, як проходив огляд і чому, це теж не оспорюється. Єдиний спірний момент, те, що наполягала Карук на проходженні огляду на стан алкогольного сп'яніння в медичному закладі.
Але ж пиво було без алкоголю.
Момент, де Карук наполягала неодноразово на проходженні огляду в медичному закладі. Ці фрагменти, якщо ви знайомі, то вони відображені на яких хвилинах і годинах.
22 години 54 хвилини 36 секунд.
Акцентуємо увагу на цьому.
Я акцентую увагу. 22 години
22 години,
54 хвилини 36 секунд. Карук просить поліцію відвести її до лікарні на огляд шляхом здачі крові.
22 години 54.
54 хвилини. Поліція відмовляється, повідомивши, що в лікарні такий самий драгер. Вони не виконали вимогу водійки. Ця вимога надійшла до складання протоколу. В 22:54 надійшла ця вимога. В подальшому Карук, розуміючи, що поліція не дотримується її вимог, вона викликає ще один наряд поліції. Це відбувається з 22:59 по 23:01. В 23:03 Карук не пройшла огляд на приладі Драгер. Дивіться, в 23:03 Карук...
Ми вас слухаємо, адвокат.
Да, в 23:03 Карук дує в Драгер, не проходить цей огляд, неправильно дує, недостатньо дує. Від огляду в закладі охорони здоров'я, наполягаю, не відмовляється. А поліцейський каже, що відносно водійки буде складено протокол, чекайте на протокол. Це зафіксовано в 23:03. Далі Карук дозвонюється до адвоката, адвокат просить оглянути її в закладі охорони здоров'я. То відеозапис, який поліція спочатку не долучила, а потім долучила за клопотанням адвоката на вимогу суду, там це якраз і вбачається. Розмова адвоката з поліцейським, тому що Карук мені повідомила, що вона від огляду в лікарні не відмовлялась. Тобто так само вона повідомила, як це насправді відбувалося і як це було і підтверджено відеозаписом. Справа в тому, що якщо поліцейський навіть з'явиться до суду, і я переконаний, що він з'явиться, я розумію, що суд цікавить не те, що він викликав Карук на те місце і фактично спровокував складання протоколу з метою штучного покращення результатів своєї діяльності. Це я в цьому переконаний. Ви ж не будете його притягувати до відповідальності за це. Це не компетенція суду. Ми відповідні скарги вже направили.
А питання в тому, чи відмовлялась вона від огляду в закладі охорони здоров'я, чи наявний в її діях склад і порушення пункту 2.5 правил дорожнього руху, чи наявний склад правопорушення за частиною 1 статті 130, яка інкримінується. Однозначно категорична відповідь, підтверджена відеозаписами: ні, вона не відмовлялася.
Ну, по-перше, на першому етапі поліцейські пропонували пройти огляд на місці або в лікарні. Було таке. Ви погодились на місці. На місці не склалось, тому що ви, як ви сказали, не вмієте правильно дути. От, тим не менш, попросили взяти у вас кров. Так? Був цей момент. В подальшому поліцейський не пропонував вам пройти огляд на місці, пройти огляд в медичному закладі, що суд вважає порушенням статті 266 щодо порядку проходження огляду, а також відповідної інструкції. Те, що перед складанням все ж таки протоколу поліцейський не запропонував вам пройти огляд в медичному закладі. Дійсно, цей момент є, ви теж проглянули уважно відеозапис і не знайшли на відеозаписи конкретної пропозиції приїхати в лікарню. А оскільки процедура проходження огляду була порушена, тому з цих підстав суд закриває провадження у справі за відсутністю складу правопорушення. Судове засідання закінчено.
Зараз зателефонуємо Юлії, спитаємо, як їй судове засідання, чи задоволена вона результатом.
Ой, Дмитрий Олександрович, я дуже задоволена, ви дуже класний адвокат, ви все правильно робите і будемо вас советувати всім.
Бережіть водійське посвідчення, будь ласка. І більше не вірте поліції, добре? Сьогодні ви особисто побачили, як проводяться судові засідання в режимі відеоконференції. Якщо ви уважно стежили за судовим засіданням, ви зрозуміли підстави, які були використані судом і адвокатом для закриття провадження по справі. Тому я ще раз поздравляю нашу клієнтку. А всім, кому потрібна допомога, будь ласка, ви можете залишити наш номер телефону в описі до цього відео, а також на самому відео. Звертайтесь, допоможемо.